Малювання прапор України. Вітаю вас, дітки! Як називається наша країна? Україна. Україну рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Діти, у кожній країни є державні символи. Герб, прапор і гімн – це державні символи України. Герб – символ влади, це дуже старовинний знак, йому понад тисячу років. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов і мудрість. Гімн – найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». А як треба слухати гімн? Вірно, стоячи. На прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Синій – колір чистого мирного неба, жовтий колір – колір пшениці, сонця, хліба. Сьогодні, діти, ми будемо малювати прапор України. Прапор складається з двох кольорів – синього і жовтого. Верхня смуга в нас синього кольору, як небо, нижня – жовтого, як пшениця. Що нам знадобиться? Успіхів вам! На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть. Чекаю на ваші фото. Дякую за увагу. До зустрічі!